Добрий день, любі малята! Сьогодні пропоную дізнатися більше про козаків. Там, де несе води могутня ріка Дніпро і б'ється хвилями о скелясті береги, розташувався мальовничий острів Хортиця, на якому багато років тому козаки збудували Запорізьку Січ, місце свого існування, яке і до сьогодні зберігає унікальність. Ось так виглядає Запорізька Січ сьогодні. Курені, церква, посередині фортеці майдан, на якому козаки навчалися військовій справі, а ще голосували за гетьмана, ватажка, що очолював військо. В прадавні часи козацтва саме в цьому містечку в куренях мешкали козаки. Тут готувались до походів і відпочивали після них, займаючись хліборобством, скотарством, рибальством, бджільництвом, полюванням, солевидобутком, торгівлею. І були серед них і шевці, і ковалі, і столяри, і гончари. Словом, не було такого діла, якого б козак зробити не міг. Кожен козак доглядав за своїм вірним другом конем та лагодив і будував великі козацькі човни чайки, бо в бою без цього ніяк. А щоб силу свою зміцнити, варили та їли улюблену страву куліш. Вміли козаки і шаблею воювати, і на бандурі грати. А хто ж такі були козаки? Вільні люди, сміливі й мужні воїни. Про козака казали, він могутній, наче дуб, дуже довгий має чуб, серце він хоробре має, Україну захищає. Здається мені, хтось поспішає до нас.
Вітаю вас, мої маленькі українці! Я козак, і ти козак, я вояк, і ти вояк. Щоб в бою стояти мужньо, ми повинні бути дружні. Ми хоробрі вояки, побратими, козаки. Я козак Мамай. Збираючись у похід, пропоную і вам приєднатися та здійснити квест-подорож в козацьке минуле. Але спочатку потрібно зібрати все необхідне козаку в поході.
Тож стежиною рушаймо, козака в похід збираймо.
Щоб одягнути козака, оберіть з наданої пари речей потрібний варіант. Джинси або шаровари. Правильна відповідь – шаровари. Футболка або вишиванка. Звісно ж, вишиванка. Чоботи або кросівки. Так, чоботи. Куртка або жупан. Так, жупан. Пояс кушак або шарф. Правильна відповідь – пояс кушак. Кепка або шапка кучма. Правильно, шапка кучма.
Добре впоралися із цим завданням, а тут вже і друге на черзі. Я питаю, слухай ти, відповідь скоріш знайди. Що означає слово козак? Вільна людина. Хто очолював козацьке військо? Гетьман. Яка у козаків була улюблена зброя? Шабля. Як називається козацька зачіска? Оселедець. Як називаються оселі, в яких мешкали козаки? Курені. Як називалася фортеця, яку побудували козаки? Запорізька Січ. На якому музичному інструменті любили грати козаки? На бандурі. Хто в бою для козака був вірним другом? Кінь. Як називався човен, на якому козаки здійснювали походи? Чайка. На всі питання відповідь знайшли і шаблю в нагороду здобули. Береженого Бог береже, а козака шабля стереже. Барабани чую я, на тренування нам пора. Зранку козак прокидався, на подвір'ї розминався.
Треба нам зміцнити ноги, щоб в поході ми не знали втоми. Руки будем гартувати, щоб човнами веслувати. Нумо, разом пострибаймо, козацьку силу розвиваймо. В річці плавай і пірнай, мужнім й сильним ти ставай. Свою швидкість розвиваймо, бігати розпочинаймо. Здобули ви козаку й бандуру, щоб в поході змогу мав розвіяти свою він журу. Так, малята, про силу м'язів треба дбати, але важливо і кмітливість розвивати. От зараз літери складай, що означає вільна людина, відповідай. Козак. Козаки на Хортиці фортецю збудували, а як вони її назвали? Січ. Хто козака і в бій несе, і з бою винесе? Кінь. Ну й кмітливі дітлахи, і це завдання виконали ви. Отже, завдяки вам тепер козак із шаблею і на коні. А на Січі казали, без коня немає й козака. А ще казали, козак не гордун, що дістав, те ковтнув, із пригорщі нап'ється, а з долоні пообіда. Та який харч, така й робота.
Тому, щоб козаку в бою не програти, треба добре його нагодувати.
Що їдять справжні козаки? Допоможіть обрати їжу, яку вживали козаки. Якщо це дійсно козацька їжа, поплескайте в долоньки. Якщо їжа не козацька, потупайте ногами. Борщ, піца, куліш, паляниця, вареники, картопля фрі, тістечко, узвар, бургер, сало.
Було б пшоно, а каша буде. Тримайте торбину з їжею. Запорожці, як малі діти, дай багато, все з'їдять, дай мало, будуть задоволені. Ось такі вони, козаки.
А як думаєте ви, козаки які? Героїчні, вільні, розумні, вусаті, українські, дружні, співучі, мужні.
Сильні, веселі, чубаті.
Ще одне завдання виконали ви і човен козаку здобули. Все необхідне для походу, юні козачата, ви зібрали. Тож сміливо в дорогу можна вирушати. Знає кожен, знає всяк, хто з оселедцем, той козак. Але ж не в оселедці річ. Козак – це той, хто любить Січ, хто любить неньку Україну і береже її від всяких бід. Ми, козаки, одна родина, міцний і славний весь наш рід. І пам'ятайте, чи сяк, чи так, не б'ється козак, бо де козак, там і слава, де мужність, там і перемога.
Сплинув і змінився час, та козаки живуть ще серед нас. Вони боронять і захищають Україну, мене, тебе і кожну родину. Тому завдячуємо вам ми, козаки, і заспіваємо на всі світи.
Гей, шуми, великий луже, мати Хортиця, співай, запоріжці плем'я дуже повернулось в рідний край, щоб воскресла наша слава, наша пісня і душа. Земляки, ставайте в лави запорізького коша. Наша мова солов'їна піде з нами у віки, Доти буде Україна, доки будуть козаки, доти буде Україна, доки будуть козаки.